Вітаю! Сьогодні ми здаємо звіт третя група ФОП за перший квартал 2025 року. Заходимо в кабінет платника податків через кабінет tax.gov.ua, як ви бачите на екрані. В мене файловий ключ. Заходимо в введення звітності, вибираємо 25 рік, перший квартал, створити. Якщо ми вибираємо всі, то ви побачите F0103309, податкова декларація платника єдиного податку для третьої групи. Можна здати цей звіт до 12.05. Заходимо. Номер у мене вже другий, тому що я вже здала свій. У вас буде номер 1. Ви перевіряєте код ДПІ і з номером вашої податкової. Якщо вона у вас інша, ви натискаєте на стрілочку і вибираєте ту податкову, яка саме ваша, де ви зареєстровані. Створити. Що ми бачимо? Ми бачимо хрестик на звітної, там, де перший квартал, 2025 рік. Далі ми заповнюємо наш прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, нашу адресу, де ми зареєструвалися. В пункті 9 ми ставимо чисельність людей. Якщо у нас їх було 0, значить 0. Якщо у нас там було 1, 2, ми ставимо ту чисельність найманих працівників, які у нас працювали в період першого кварталу. Вносимо всі кведи, по яким ми отримували дохід за перший квартал, і опускаємось аж до шостого рядка, де 5% обсяг доходу. Ми вписуємо тут суму, усю суму, яку ми отримали за весь перший квартал. Якщо, наприклад, ми отримали там, скільки? Давайте 60 тисяч. 60 тисяч за весь період ми отримали доходу, тобто скільки нам заплатили наші клієнти або покупці. Натискаємо Enter і бачимо, що ця сума також з'явилась в восьмому рядочку. 5% уже система порахувала і показала в 11 рядочку 3 тисячі, в 12 14, 1 і 14. Якщо у вас не було ніякого доходу, то ви пишете в шостому рядочку 0. І також тут все зникає.
Ой. Далі, ми вже в першому кварталі і звітуємося за військовий податок. Військовий податок у нас знаходиться трошечки нижче, ми спускаємося, доходимо до 23-го рядочка. І тут написана сума військового збору за ставкою 1%. І сюди, поки воно само не рахують, на жаль, ми вписуємо саме 1% від суми, яка у нас є в восьмому рядочку. В нашому восьмому рядочку 60 тисяч, 1% у нас виходить 600 гривень. 600 гривень ми вписали, натискаємо знов Enter і бачимо, що ця ж сума дублюється у нас в 25-му рядочку. Все. Перевірити, перевірити, підписати і відправити. Я підписувати, відправляти не буду, тому що я вже це зробила. Після цього, через деякий час, десь годинка, може трошки більше, ви побачите зелену квитанцію от такого кольору, вона буде номер 2. Якщо ви її побачили, значить все здано, все дуже гарно, все дуже добре. Гарного звітування і зеленої квитанції.